Арсеній Пушкаренко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету, долучається до нашого ефіру.
Вітаю.
Пане Арсенію, ми так розуміємо, що ви зараз перебуваєте в місті Овручі, там, де урочисто сьогодні відкрили новий сучасний дитячий садок, який якраз таки було відбудовано за рахунок наших естонських партнерів. Сьогодні в Україні президент Естонії. Розкажіть більше про відкриття, про цей садочок і, звісно, що про нашу співпрацю з цією країною.
Так, власне, сьогодні в Овручі був офіційно відкритий перший об'єкт відбудови України, і це дитячий садок, абсолютно новий, сучасний, він повністю побудований за кошти естонського уряду. І, власне, Естонія – перша держава, яка відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського ще рік тому, обрала для відбудови Житомирщину, і сьогодні маємо перший результат – новий сучасний дитячий садок, енергоефективний, екологічний, з великим укриттям. Тобто абсолютно та нова інфраструктура, яка сьогодні буде з'являтися на звільнених територіях, <clears throat> буде з'являтися там, де ворог знищив інфраструктуру. Тому дійсно це сьогодні великий і символічний день.
Якщо в цілому говорити про відбудову Житомирщини, адже ми пам'ятаємо, що ще в двадцять другому році, практично вже з початку квітня, з початку деокупації Київщини, Житомирщини, частини Чернігівщини, ну, Сумщини, де були росіяни, почали активно говорити про те, що будуть залучені наші міжнародні партнери. От, зокрема, зараз говоримо про країни Балтії. А що на тепер, які плани, можливо, хтось вже долучився до процесу і роботи тривають?
Ну, ви знаєте, що якщо ми говоримо про Житомирщину, то до Естонії долучилася Португальська республіка і, власне, двадцять п'ятий ліцей в місті Житомира, який був зруйнований російською ракетою на початку березня дві тисячі двадцять другого року, планує відновити Португалія. І коли ми проводили другий регіональний форум з відбудови Житомирщини у Талліні наприкінці двадцять другого року, представники Португалії презентували концепцію. Найближчим часом планується третя конференція з відновлення Житомирщини. Вона має бути в Лісабоні, де вже буде фінально презентовано власне проект відновлення двадцять п'ятого ліцею в місті Житомирі. Сьогодні під час відкриття садочку за участі міністра закордонних справ Естонії Маргуса Цахкни був підписаний документ між Естонією та Житомирською обласною військовою адміністрацією про те, що Естонія буде співфінансувати наступний об'єкт відновлення – це міст в Малині, який був зруйнований також російською ракетою в березні дві тисячі двадцять другого року, і вже до Дня Незалежності, тобто через буквально три місяці, ми плануємо цей міст також, який сьогодні новий дитячий садок, відкрити вже в Малині. І це буде другий об'єкт відновлення на Житомирщині.
за фінансування чи співфінансування Естонської Республіки.
Тут ще е, уточнення стосовно все ж таки почерговості відбудови і ремонтних робіт, тому що ми ж знаємо, що задекларовано за, ну, на державному рівні програма в першу чергу відбудовується, відновлюється е, енергетична інфраструктура, в другу вже соціальна, от саме дитячі садки, школи тощо, будівлі, будинки, е, приватні, житлові, багатоповерхівки і вже далі все інше. То чи можна припустити, що, зокрема, до нового сезону опалювального Житомирщина готова і, власне, енергетична складова інфраструктура працює на всі сто, чи як?
Е, дивіться, я би розділяв ці речі. Чому? Тому що рішення по е, відновленню і будівництву нового садочку було прийнято рік тому. Це рішення приймалось урядом Естонії, це було їхнє рішення. І, власне, я вважаю, що це дуже символічно, тому що дитячий садочок – це про дітей, діти – це майбутнє. Тобто ми говоримо про те, що сьогодні ніхто не сумнівається, ні ми, ні наші міжнародні партнери в тому, що ми переможемо. Що стосується, звичайно, енергетичної інфраструктури, критичної, зрозуміло, що Житомирщина, як і наші інші області, дуже сильно постраждала і продовжує страждати від цих авіаударів, від цих так, шахедів так званих. Але, тим не менш, ми працюємо і з Естонією, і з іншими партнерами, і щодо критичної інфраструктури енергетичної, але паралельно з тим наші діти повинні ходити в школу, повинні ходити в садочок. Швидка допомога чи машина з хлібом повинна переїхати через міст, тому це сьогодні паралельні речі. Життя продовжується, нам треба повертати людей, і тому важливо сьогодні відновлювати і соціальну інфраструктуру. Тому я вважаю, вибачте, повторюсь, але дуже символічно, що перший об'єкт відбудови України за іноземні кошти, повноцінний, це саме дитячий садочок. Це діти, це майбутнє.
А коротко, коли вже буде чути дитячий сміх в цьому садочку, коли він відкриє двері для відвідувачів?
Ну, під сьогоднішній день, під його відкриття, відкриття приурочене до Міжнародного дня захисту дітей, mm-hmm. садочок був введений в експлуатацію. Тобто я підкреслюю, що всі вимоги, в тому числі безпекові, а це укриття, дуже е, серйозне, е, дуже ґрунтовне е, укриття, е, тут наявні. Е, тому є вже документ на введення в експлуатацію, тому я думаю, що буквально найближчі тижні е, вже е, діти розпочнуть сюди ходити, тому що групи зараз формуються. Е, Ми говоримо не тільки про стіни, ми говоримо про те, що колектив садочку їздив в Естонію, переймав досвід, тому що ви знаєте, що і естонська, і фінська моделі освіти і виховання дітей, вони одні з найкращих в Європі. Тому тут будуть задіяні не тільки сучасні технології з точки зору будівництва, але й з точки зору виховання і підготовки наших дітей і, скажімо так, формування дійсно європейської нації.
Дякуємо вам за цю інформацію. Арсеній Пушкаренко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету, був з нами на зв'язку.